Енергоатом вже у грудні може розпочати тестову експлуатацію автоматизованої системи проведення електронних торгів при здійсненні державних закупівель. Про це йшла мова під час круглого столу, засідання якого присвячене запровадженню електронних тендерів у систему державних закупівель в Україні.
Вже в, в грудні ми почнемо тестову експлуатацію. В адміністрації президента, в департаменті управління справами ми вже визначили, було визначено, які напрямки є, що може відбуватися за державними закупівлями, що може бути відбуватися за закупівлями в такому електронному режимі, допорогові закупівлі. І це є активне бажання, ми чекаємо, ми активно, активно приймаємо участь і в розробці самого процесу.
Тестуватимуть систему К М Д А, Державне управління справами, Міністерство економіки, Міністерство юстиції та «Енергоатом». Створили її українські розробники, і після тестування системи права на цю розробку ай ті-компанія передасть на користь громадської організації Transparency International Україна, яка в свою чергу безкоштовно передасть права українському уряду.
Такий алгоритм унебезпечить нас від підозр в тому, що хтось там якісь вузькі інтереси міг пролобіювати. Я думаю, що таким чином ми отримаємо продукт, який в інтересах всіх, і, як ми казали, відкритий код, до якого можуть приєднуватись будь-які майданчики, таким чином створюючи конкуренцію за власне того, хто бере участь у державних закупівлях, а не за державного замовника.
Transparency International – авторитетна організація, яка займається антикорупційними питаннями у Грузії і має відмінний досвід роботи.
Если по времени, то больше половины пути уже пройдено, но осталось, как говорится, очень э, сложные, сложные два месяца, когда уже э, почти зарождается уже год, как дитя рождается, в принципе, на наших глазах, и э, его нужно очень сильно оберегать, и нужно э, не допустить э, величайших ошибок сейчас, нужно добить этот проект.
Нова електронна система обіцяє викорінити корупцію у сфері держзакупівель за рахунок прозорості, адже нині високий відсоток державних закупівель проводиться у одного постачальника. Запропонована система показуватиме сам процес торгів, вимоги до тендеру та хто у ньому бере участь.
Ми прийшли також до того, що найкраща, скажімо так, зброя проти корупції – це прозорість. Тому, звичайно, я думаю, що «Енергоатом» – це буде, якщо не перше державне підприємство із великих державних підприємств, як мінімум одне з перших, яке вже в грудні місяці готове робити перші пілотні торги.
Наприкінці заходу учасниками було підписано меморандум щодо подальшої передачі системи українській державі.